Трішки інформації про себе. Я займаюся поширенням роутерів без абонплати, без поповнень щомісячних, без лімітів трафіку вже близько трьох років. Одне з самих часто задаваємих запитань — це коли скидаю прайс, порекомендуйте, яким роутером ви би користувалися. В прайсі у мене в даний момент є вісім моделей, протестованих та провірених. Протестував за цей тривалий час, близько трьох років, більше шістдесяти моделей, як переносних портативних, так і стаціонарних. На даний момент ви бачите перед собою найпопулярніші моделі, крім оцих двох. Ці дві модельки не пройшли тесту так, як хотів я, щоб вони працювали в такому темпі, який би був задоволений я. Який би я порекомендував з цих всіх? Всі провірені, всі протестовані, всі хороші. Но саме найбільше мені подобаються ті варіанти, які можуть працювати без батареї. Чому мені подобаються такі моделі, які працюють без батареї? Тому що ви можете використовувати його як ніби він стаціонарний. Коли він без батареї, він не перегрівається, тому що, як ми розуміємо, тут стоїть незвичний чіп. Це чіп ем два ем. Він для промислового використання, тому потрібен роутер. Тому краще в роутері. В телефоні так він працює, але набагато гірше, ніж в роутерах. Чим комфортне використання без батареї? А тим, що ви собі не паритесь, коли сіли в вантажівку, підключили по Type-C і все. Він автоматично відразу вмикається, його навіть не потрібно вмикати. Він відразу ввімкнувся, і ви собі їдете, користуєтесь інтернетом, не вбиваєте батарейку. Тому що, як ми знаємо, не можна використовувати постійно в зарядці, якщо у вас встановлена батарейка. Ви тоді швидко її зробите гаплик. Ці модельки з цієї сторони, що представлені, вони працюють без батареї. Отже, я вам дав відповідь, яким роутерам я надаю перевагу. Це не означає, що ця моделька не є хорошою. Всі вони по-своєму класні. І для кожного свій клієнт. Тобто ми допомагаємо підібрати вам оптимальний варіант. Ціна різна, потреби у всіх різні. В когось є ноутбук, в когось є телевізор, комусь треба для ігор, комусь для повсякденного використання лише з телефоном або планшетом. Якщо вас зацікавив якийсь варіант роутера без абонплат, тобто не потрібно його поповняти, звертайтесь на контакти, які будуть в кінці, або пишіть в приват на Viber, WhatsApp, Telegram, скинемо всю інформацію та фотопрайс.